Жителі Скандинавії, Ісландії, а також їх сусіди фіни завжди оформляли своє житло самобутньо і автентично, не озираючись на Центральну Європу, поки одного разу самі не стали законодавцями інтер'єрної моди, що цілком закономірно, скандинавські інтер'єри спритно, за натхненням поєднують в собі принципи мінімалізму, елементи густавіанського стилю, затишний нордичний декор і зручні меблі епохи mid-century modern. Ми знали б її зовсім інше, якби не шведські і датські дизайнери. Північна Європа заявила про себе в 1951 році на лондонській виставці «Скандинавський дизайн для життя». Тоді ж з'явився сам термін. Новий сплеск інтересу до скандинавського стилю виник завдяки маленькій книзі Гюгга «Секрет данського щастя». Майка Вікінга. Вона побачила світ минулого року, як у будь-якого іншого. У скандинавського стилю є свої правила і особливості, про них в цьому пості. К стилю основні риси – простота, демократичність, функціональність, мінімалізм, холодні кольори. Де і коли виник? У 20-50 роках століття яскраві імена Алвар Аалто, Ханс Вегнер, Березня Мосфеттерстрем, Стіг Ліндберг. 5 правил оформлення інтер'єру в скандинавському стилі. 1. Основи планування. Чим менше простір, тим менше меблів і декору. Спокійний фон і лаконічні форми меблів і декору цього стилю, як правило, не вимагають великих приміщень і якихось особливих планувальних рішень, а в типовій сталінці з високими стелями цілком реально створити атмосферу квартири Швеції. Наповнюючи інтер'єр меблями, текстилем і аксесуарами, пам'ятайте, що мінімалістськи орієнтований скандинавський стиль все ж не терпить нагромадження, тому чим менше простір квартири або будинку, тим простіше повинна бути обстановка і тим менше в ній повинно бути меблів. 2. В обробці використовуйте матові текстури. Дерев'яна підлога або паркет під дерево. Пофарбувати стіни або обклеїти їх шпалерами. В скандинавському інтер'єрі обидва варіанти доречні, якщо фарба матова, а шпалери однотонні, текстурні, або в дрібний неактивний рослинний малюнок або принт, білий колір стін. Традиційний для північних інтер'єрів, в наших широтах може придбати бруднуватий відтінок, тому дизайнери радять замінювати його світло-сірим, якраз текстиль тінтюра, або зробити легкий ухил в оливковий колір. У зонуванні приміщень скандинави традиційні, підлоговою плиткою або керамоганітом виділяються особливо мазкі зони кухні і коридору, інший простір. Дощату підлогу зі світлих порід дерева, сосни, бука або ясена, або структурований паркет, пол майже ніколи не обходиться без килимів. Їх активним використанням скандинави зобов'язані холодного клімату, килим в скандинавському стилі зазвичай текстурний.
прикрашений геометричними принтами, іноді в техніці печворк. Варіації на цю тему можна побачити в вовняному килимі в Гіттефіелд. 3. Меблі в стилі mid-century modern, культові предмети від скандинавських дизайнерів, універсальна, ергономічна, зручна такі основні риси меблів в скандинавському стилі. В оббивці використовується льон, бавовна і будь-які тканини з яскраво вираженою текстурою, наприклад, як в дивані рокет. Табурети і столики виготовляються з недорогої деревини, фанери, пластику. Меблі в стилі mid-century modern – невід'ємна частина скандинавських інтер'єрів. У скандинавському житло часто можна зустріти каміни або печі самих різних видів і форм, дуже часто високих, облицьованих білим кахлем, в більш ранніх моделях кахлями. Тому декоративний камінний портал буде цілком доречний в цій стилістиці і обов'язковий штрих будь-якого північного інтер'єру відчуття затишку. Домогтися його можна за допомогою аксесуарів, наприклад, великих скляних ваз, статуеток, оригінальних вішалок або квітів, в'язаних кашпо. 4. Холодна кольорова палітра, нордичні патерни. Колірна гамма скандинавського стилю не обмежується білим і деревними квітами. Дозовано додавайте в інтер'єрну палітру графітові, темно-сині, смарагдові зелені, вишневі відтінки. Взагалі, скандинавський стиль – це прохолодні кольори, і навіть спочатку теплі, коричневий, пісочний, червоний зазвичай транслюються в максимально холодних відтінках. У сіверян, особливо у фінів, досить цікавий, незаяложений погляд на цвет і візерунок. Тому, вибираючи за основу скандинавський стиль, обязательно вдохновляйтесь паттернами Стіга Ліндберга, Марти Мосфеттерстрем, Петри Бернер, Емми фон Бремсен, текстилем і керамікою Марімекко і Каїністе. Можна розбавляти інтер'єр за допомогою пухнастих декоративних подушок, подушок з яскравими сюжетними малюнками або цікавими принтами. Включайте в інтер'єр посуд з мотивами природи або води, такі можна побачити в стравах хвилі або леафал. 5. Варіативний дизайн світильників, місцеве освітлення. Організовуйте освітлення різнорівневим, приділяйте більше уваги місцевому світлу, торшерам, бра, настільним лампам, обов'язкові свічки в інтер'єрах данців і шведів зовсім не бутафорія, а повноцінні освітлювальні прилади, підсвічники з перевернутими чашками – чудова ідея, чи не так? Вибір стильових світильників залежить від наповнення інтер'єру. Якщо установка нейтральна, близька до сучасного стилю, зверніться до mid-century modern. В цьому випадку буде доречний підвісний світильник Оліво Ецоліно і Вгіте. Для мінімалістичних інтер'єрів вибирайте великі лаконічні абажури, як у Роталіана Офіціна годин, Вгіте, або голі лампочки на довгих шнурках. Схожі на ті, що використовують в лофтах, класична люстра з елементами кування, декорована кришталем, буде гармонійно виглядати у вітальні з ухилом в скандинавський неокласицизм.